Привіт! Сьогодні у нас класна тема, як прокидатися вранці без кави і чи можливо це взагалі. Для цього спочатку розберемося з властивостями кави і її ефекту на наш організм. Кофеїн впливає на нейромедіатор норадреналін, який забезпечує нам збільшення концентрації та приплив сил. Але у хронічній історії на постійній основі це буде збудження нервової системи. Кофеїн міститься не лише в каві, також чорний чай, зелений чай, чорний шоколад. І цікаво, що фільтр кави містить в собі вдвічі більше кофеїну, ніж еспресо. Кофеїн впливає на якість сну. У нас з вами є така речовина аденозин, яка відповідає за сон і відпочинок. І саме кофеїн блокує аденозин на певний час. Звісно, у всіх нас по-різному кава виходить із організму. Можливо, ви чули такі історії, коли людина сміливо, спокійно випиває каву і ввечері, і перед сном, але так буде не завжди. З віком ця ситуація буде погіршуватись. Є загальна рекомендація, щоб останній прийом кави був за п'ять годин до відходу до сну. Також проносний жовчогінний ефект від кави не буде тривати вічність. З віком ця ситуація зменшується просто на зворотній бік. І той ефект, коли кава давала вам полегшення, з віком буде змінюватись на протилежний ефект, тобто закрепи і вздуття. Кава викликає фізичну залежність. Якщо відмовитись від кави, деякий час ви будете відчувати головний біль. Психологи називають каву легальним наркотиком. Цікавий факт, що вона по продажу займає друге місце після нафти. Ну от дійсно, помітьте, кава не набридає. Постійне вживання кави породжує відчуття хронічної втоми. Тобто таке відчуття, що ви без кави не можете себе збадьорити. Але насправді у нас з вами є внутрішній будильник, наш гормон кортизол, який якраз і розрахований на те, щоб вас зранку пробудити, збадьорити, активізувати. Він на піку з шостої ранки. Що я пропоную зробити? Трішечки відкоригувати ваші ранкові ритуали. А саме, щоб ваш ранок починався зі склянки води і білково-жирового сніданку. А замість кави додайте до цього чашку зеленого чаю. Там теж є кофеїн, але він більш м'яко впливає на нервову систему. А для того, щоб збадьоритись, використовуйте контрастний душ і руханку. Ці дії бадьорять краще, ніж кава. І останнє – це переполовинити вашу дозу кофеїну на день. Якщо ви вживаєте чотири горнятки кави, залиште дві. Якщо дві – одну. А якщо одну, то пийте її через день. Ви відчуєте дійсно себе краще. Чого я вам і бажаю.